Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та канал Бригинець.Нетелемарафон. Сьогодні хотів би сказати кілька слів на захист Трампа і на захист його позиції щодо України. Ну, не тому, що мені подобається його позиція, але просто поясню, в чому він винен, а в чому він не винен. От, а спочатку так кількома рисами про те, що відбувається в світі за останні там години. Дуже цікава історія, що Трамп заявив, що він керує не лише Сполученими Штатами, а й всім світом. І я би не сказав, що він керує, але він впливає на весь світ, це очевидно. І дуже цікава реакція непряма на його керування. Це те, що в Ріо зібралися міністри країн БРІКС, і вони вирішили спільно, колективно реагувати на тарифи і на все інше, що пов'язано з Трампом. І як відповідь буде заява і все інше, і так далі, і так далі. Уявляєте собі, це значить Китай, Індія і купа інших країн разом мають провести якусь спільну політику для того, щоб протистояти тарифам Китаю, ну, Сполучених Штатів. Ну, як на мене, то це дуже, дуже небезпечно для Сполучених Штатів. Тобто йому не вдалося розколоти опонентів на фрагменти, як це і з Європою сталося. Вони навпаки консолідуються, бо вони не хочуть, щоб наступного разу це повторилося. І Трампу доведеться відповзати, він буде, як годиться популістам, міняти свої позиції. От, і ці зміни позиції рано чи пізно призведуть до того, що якось воно там устоїться, я так сподіваюся. Тепер повернемося до Трампа і до України. Дуже багато, дуже багато, особливо в останні моменти після Рима, говорять про те, що відбувається в стосунках України, Росії, Рим, підтримка, Європа. Тепер Путін оголосив уже не 30-денне перемир'я, не 30-годинне перемир'я, а трьохденне перемир'я. Ну, тобто, там він погрався з цифрою 30 днів, 30 годин, а тут він грається 30 днів, 3 дні. Ну, тобто, він, очевидно, грається з Трампом, він робить перемир'я, які не мають ніякого сенсу ні для кого, крім нього, ну, тобто для його піара. Але насправді і для піара його немає ніякого значення, тому що, ну, якби світ же весь розуміє, що це відбувається. Навіть найближчі його союзники не ставляться до цього якось як до чогось там такого справді, що ну, якби спонукає до мира чи демонструє позицію мирно. Там Трамп прямо говорить, що Путін не підтримує мир і не хоче його, і якось не впливають на нього трьохденні перемир'я. Так от, чому ж я хотів захистити Трампа? Тому що у нас зараз у всіх логіка така. У нас все було добре, у нас все було чудово. Ми би, якби не переміг Трампа, перемогли би інші сили, ну там, демократи, ми б точно розбили цих росіян, перемогли б, і у нас би все було просто в шоколаді, у нас все було чудово. І от саме Трамп в цьому винен. І пам'ятаєте, яка була хвиля антитрампівських настроїв, коли там в овальному кабінеті вони там проводили переговори з Зеленським і так далі. Тобто ми вже все забули, ми нічого не пам'ятаємо, ми просто впевнені в тому, що от все було чудово, все було прекрасно. От. І ми були ледве не, ну, наші війська ледве не були на підходах до Москви. Я розказував вам, як я бачив підготовку до війни, як все це відбувалося. От, і як ми не готувалися до війни, і це було до шестиріччя обрання Зеленського, я про це розказував, можете подивитися там в цьому, на моєму каналі. А потім я говорив, що нема часу вже зараз аналізувати події, бо ще вони свіжі. І я не буду аналізувати свіжі події, а давайте проаналізуємо події 23-го року. Значить, <clears throat> щоб зрозуміти, звідки ноги ростуть. Значить, після нападу на нас кілька місяців нашу владу колбасило, вони готові були на все, там з одного боку на мирні перемовини з Росією, з іншого боку на співпрацю з опозицією, тобто вони не могли визначитися, що і як є. Потім настала якась стабілізація, і хоча пресували опозицію, але і з росіянами нібито не вели ніяких таких особливих перемовин. І от ми там протягом кількох місяців зробили неможливе. 22-й рік, це і Херсонська операція, попри всі проблеми, які там були, про які я говорив, про те, що випустили війська і так далі. Особливо красиво була Харківська операція. Ну, було багато всякого красивого, і ясно, що Україна була прапором, вона була на чолі топів тем, і Зеленський був кумиром, він був в фаворі, його носили всюди на руках, і коли він приїжджав в Сполучені Штати, ну, це було просто свято демократії. І от Потім відбулись певні події, не будемо це довго описувати, але ключове те, що десь з осені, з зими 23-го року у всьому світі почали анонсувати нашими лідерами, наші лідери почали про це говорити, про великий контрнаступ, величезний контрнаступ. Ми читали, як готують до цього контрнаступу підрозділи в різних країнах, як кожна країна щось докладає, як вкладаються гроші. Ну, тобто це була підготовка до контрнаступу в прямому ефірі. Ну, тобто, ясно, що сам по собі факт підготовки до контрнаступу в прямому ефірі – це дурниця, але, ну, не знаю, так, може, треба було Зеленському, може, він хотів ворога залякати, ще щось таке. І ми вже відчували, що буде, ну, просто завтра ми вже в Криму, і чай будемо там пити, чи каву, і концерти будемо проводити. Ну, тобто, все це було, і це ж було не тільки у нас, це не тільки ми цього очікували, цього очікувала вся Європа і світ. Американці вкладали в це реальні гроші, техніку, Європа все вкладала, все, що тільки можливо, вкладала, і ми готувалися до цього контрнаступу. І несподівано, незрозуміло з якихось причин і навіщо, як розказують експерти військові, я тут їм повністю довіряю, бо хоча я працював в Комітеті з питань безпеки і оборони, хоча я сам брав участь в подіях на Донбасі, в АТО і так далі, і хоча я сам офіцер, і служив, і так далі, я не буду казати, що я чітко знаю всі тонкощі процесів, які відбувалися в 23-му році, тому покладусь на експертів і на світові ЗМІ, які розказують про те, що в 23-му році влітку Зеленський, замість того, щоб сконцентрувати всі зусилля на південному напрямку, він розділив наш ударний кулак на дві частини: одну на Бахмут, одну на південь. І оце розподіл двох частин, одного під Сирського, одного з Бахмутом, одного під Залужного, от вона призвела до того, що ми не змогли перемогти ні там, ні там. У нас не вистачило просто сил для того, щоб прорвати фронт ні на півдні, ні біля Бахмута. І це стало великою трагедією не тільки для українців, тому що для нас провал контрнаступу був реальною трагедією, ми всі дуже страждали і переживали, але це було ще більшою трагедією для інвесторів нашої перемоги, для тих, хто вірив в неї здалеку, що абсолютно зрозуміло. Вони більше знали деталі цієї перемоги, ми то тоді не дуже розуміли, що війська розділили і так далі. І вони були здивовані. Ми, типу, вкладаємо гроші, ми зробили все можливе, ми вам давали розвідання, ми то-то, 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 то-то. А ви навіть не змогли виконати цей план, <laughs> зробити прорив в якомусь місті в одному і так далі. І це, ясно, деморалізувало все суспільство їхнє, особливо еліти. На автоматі ще продовжували багато там хорошого говорити, але почали все більше говорити вже про те, про справедливий мир, що з цим треба завершувати. І ті теми, які не були актуальними, коли ми готувалися до контрнаступу, тому що ми ж були переможцями, а переможців, як відомо, не судять. А як тільки ми стали непереможцями, нас почали судити. І ключова вимога, яка була до України, що ми знов таки не боремося з корупцією, що у нас, значить, багато всього відмивається і розкрадається і так далі. І Зеленський, намагаючись врятувати ситуацію перед поїздкою до Сполучених Штатів, він робить великий реверанс, якби загравання таке до Байдена. Він звільняє з посади міністра оборони Резнікова, якого, ну, ми всі пам'ятаємо історію з яйцями по 17, і ми пам'ятаємо, що десь ця історія сплила під Новий рік, а звільнили його аж в серпні. Тобто 7-8 місяців він спокійно керував і яйцями по 17, і Міністерством оборони одночасно. І виходить, що його довелося зняти, ну і тоді посадили Коломойського, пам'ятаєте. Таким чином вийшло, що Зеленський готувався, він розумів, що його не погладять по голівоньці за те, що він провалив операцію навмисно чи не навмисно, чи це йому так порадили, чи це просто традиційна боротьба поверхів Банкової було, що кожен хотів собі приписати значить, цю перемогу. Ви напишіть мені в коментарях вашу точку зору, тому що я не хочу, ну як би сказати, не хочу відходити від фактів, тому що провал операції через розподіл на дві частини – це факт, а оцінка, чому цей розподіл відбувся, це вже, ну, якби коментар. Тому я думаю, що ви самі зможете мені про це написати, і я не буду нав'язувати нікому якусь точку зору. Так от, коли Зеленський приїхав в Сполучені Штати, він отримав холодний душ на голову. Тобто він думав, що він зараз поїде знов там накрутить всіх, нам знов дадуть якихось грошей, того сьо, ля-ля-ля-ля, і ми будемо готувати якийсь новий черговий контрнаступ, який він може... Ну, коротше. І він приїжджає туди, а зустрічає зовсім іншу Америку. Для Америки ця поразка в цьому контрнаступі була шоком, і вона просто змінила все, що тільки можливо в ставленні до України. Ті, хто мовчки дивився, як це буде, почали обурюватись. І, звичайно, в першу чергу почали обурюватись республіканці. Логіка проста. Це не означає, що вони були проти України ще раз. А вони були проти того, чого? Трамп дає багато грошей Україні, допомоги і всього іншого.
А потім Зеленський діє інакше. Він не проводить операцію так, як говорили, не так, як планували, і провалює цю операцію. Будь-яка опозиція сказала би президенту, сказала, ти або грошей не давай, або контролюй, щоб там все відбувалося так, як треба. І оця хвиля протестів проти Байдена, який не проконтролював Зеленського, який провалив операцію, вона призвела до того, що республіканці, які традиційно були підтримувачами України, раптом стали опонентами. Тобто в боротьбі з Байденом вони перейшли, ну ніби проти України, але не просто проти України, а проти того, що ми оцей шанс втратили. Тоді ж почалися атаки на нашу корупційну складову, ви пам'ятаєте все, що пов'язано з ПАРЦ, Єрмак і так далі. Тобто наше питання, яке носило для них зовнішньополітичний характер, воно стало внутрішньополітичним характером, воно було свідченням того, що Байден лох, тому що він не зміг переконати Зеленського, що треба війська відправити в одному напрямку, а не в двох. І може вони і не за Україну переживали, а вони просто знайшли такий спосіб, як можна вдарити по Байдену. І от в цей момент якраз приїжджає Зеленський, і в цей момент його навіть не пускають виступити в Сенаті, в Конгресі. Ну, тобто, уявляєте собі, минулого разу, 22-го, він приїжджає, тріумф, його носять на руках, лаврової віті і так далі, і так далі. А тут, виявляється, нічого взагалі. І ясно, що це дуже було показово, це був, ну, якби поворот до того, що вже не буде нічого того, що було раніше. Ні допомоги не буде, ні підтримки не буде. І йому, Зеленському, прямо почали говорити про те, що нам треба зав'язувати цю війну, скільки можна, ресурси тягнуться, результатів немає, ви нічого досягнути не можете. От. І Зеленський почав розуміти, що на носі якісь мирні перемовини, на носі закінчення війни, треба думати про майбутнє, треба думати, як це буде після війни чи в момент закінчення. І перша думка, яка, звичайно, йому прийшла в голову, що треба впливових, потужних військових прибирати, заміняти їх слухняними і заодно прибирати політичних опонентів. І в той момент до виборів ще було трошки далеко. Ви пам'ятаєте, що літом ще Стефанчук говорив про те, що вибори будуть проводитися, що це не суперечить Конституції, але після поїздки в Сполучені Штати Зеленський зрозумів, що ніяких виборів він поки що проводити не буде, і тоді вони почали крутити в зворотньому напрямку всю цю історію. Але для того, щоб убезпечити себе, вони почали зачистку військового керівництва. Армія їм вже була не потрібна. Їм потрібні були не ініціативні люди, не ті, які можуть воювати, а ті, які будуть слухатися, бо йшлося вже про підписання угоди про мир, про перемовини, про стабілізацію ситуації в політиці. І тому почався цей величезний процес з кількома серіями по знищенню Залужного і всієї його команди. Коли це відбулося, ми пам'ятаємо кульмінацію звільнення, це був лютий. Після цього процес пішов не на мирні перемовини, які йшли так само повільно, хоч уже тоді був перший мирний план Зеленського і так далі. А ми почали відкочуватись назад, військами нашими почали керувати інші командири, ми здали Авдіївку і так далі, і так далі, і так далі. І оце відступали, ми відступаємо до цього часу, тому що командування те саме залишилось, яке було розраховано, як я розумію, на мирний час. От. А Трамп, коли прийшов, він просто продовжив все те, що було в стосунках між Україною і Сполученими Штатами. Ну, тобто нічого нового, ніякого повороту не було. Просто він різко сказав. Він сказав, що якщо ви не вмієте воювати і не здатні воювати, що було доведено у 23-му році, якщо ви викидаєте на сміття наші гроші і не можете провести толкового контрнаступу, що було доведено у 23-му році, то давайте взагалі як завгодно закінчувати цю війну і забудемо про це. Отже, короткий висновок. Трамп – це не революція в стосунках між Україною і Росією. Трамп – це не та людина, яка поставила під сумнів нашу можливість перемогти в цій війні так, як ми собі це хотіли би, з виходом на кордони 91-го року. А Трамп – це людина, яка просто більш різко, більш жорстко висловила те, що було вже відомо і тоді. На жаль, наша втрата ініціативи і втрата великих шансів на перемогу пов'язана з простою, тупою річчю. Це неможливістю виграти битви на півдні і в Бахмуті одночасно. І це було геополітичне рішення, це не було рішення, припустимо, Залужного, тому що Залужний сам про це говорив в різних формах і так далі. Всі про це знають. Це було рішення Верховного головнокомандуюча. І от з цього моменту почався, ну я би сказав так, оце, що ми бачимо зараз, воно почалося тоді. Таким чином, перелом, який відбувся тоді, він і призвів до того, що відбувається сьогодні між Зеленським і Трампом, між Україною і Сполученими Штатами. І не треба думати про те, що всьому винен Трамп, який прийшов і все іспортив. Ні, нічого хорошого не було того. Просто тоді ситуація була більш контрольована медійно і в міжнародному середовищі. Було менше політиків, які готові були прямо і в лоб говорити про те, що сьогодні говорить Трамп. Гарного всім дня, вибачайте, лайкайте, перепощуйте обов'язково, підписуйтесь на мій канал обов'язково, ставайте його спонсорами і, будь ласка, донатьте нашим дронарям. Дякую, у мене там в описі є їхні картки, куди можна відправити. Дякую вам, гарного дня.